Усім доброго дня, шановні друзі. Ось отримав посилочку від магазину, де продають насіння. Магазин називається Rastim.com.ua. Замовляв я там кавунчики, ну і не тільки кавунчики, там трішки кукурудзки. Ну і зараз покажу, що я замовив, щоб потім посіяти наступного року. Ось дивіться, такі кавунчики від компанії Cowell. Це у нас кавун Тріумф і кавун Сюрприз. Це все гібриди, як бачите, F1. Так, це у нас Тріумф. Ось можете подивитись, почитати опис. І ось Сюрприз. Я їх ще ніколи не садив. Наступного року це буде вперше ці кавуни. Подивимось, що вони покажуть, що вони з себе представляють. До цього я не мав з ними справи, тому не можу нічого про них сказати. Раді цікавості взяв спробувати. Також взяв два пакетика по 10 штучок, це 20 насінин кавуна Юммі. Теж дуже цікаво мені його спробувати. На жаль, тут малюнка немає, тому що, я так розумію, це із профпакета, де насінин, можливо, 1000. І це вже розфасували по таких маленьких пакетиках. Тому просто така роздрукована така маленька бумажечка, ну і там, бачите, таке мінімум опису, тому кому цікаво за Юммі, то вже можете в інтернеті почитати більш детально. Це у нас кукурузка Ракель, 3 пакетика. Оскільки у нас тут по 20 штучок, 60 штучок. Подивимось, як вона буде всходити. Це теж вперше буду її садити, ніколи не садив, ніколи її не пробував. Ну, попробуємо. Люди її хвалять, кажуть, дуже добра кукурузка. Будемо пробувати. Юммі, до речі, теж вперше я взяв спробувати кавун. Ніколи я його не садив. Можна сказати, все, що я тут купив, це я буду його наступного року вперше садити і дивитися. Ну і ось дивіться, цікавий, бачите, подарунок. Цікавий подарунок. Кавун місяць та зорі.
Я колись за нього чув якусь там інформацію. Десь колись читав. Але дуже не звертав на нього уваги. І ось бачите такий подаруночок. Дуже цікаво. Пише трішки оця надпись. Напис нам цей трішки заважає. Місяць та зорі, темно-зелена шкірка з жовтими плямами. Солодкий. Ну, подивимось, це, я так розумію, сорт, не гібрид. Треба буде десь окремо його посадити. І подивимося, що воно це за кавун, який він на смак, який має вигляд. Що так бачив його тільки на картинках. Ну, подивимось. Оце такі насіння я замовив. Це перші, що прийшли, там пізніше будуть ще. Оце таке замовив. І наступного року будемо ми його перевіряти. Оці всі і кавуни, і кукурузку. І подивимось, що у нас з того вийде і яке воно буде. Всім дякую за увагу. Гарних вам врожаї, мирного неба. Все буде Україна!